Я бачила, як син маленький мій, коли ми сюди приїхали, йому було два роки. І я бачила, як дитина просто вивчала мову без стремлення, усилля. Це було просто він як кубка. Я думала, ну добре, коли я на конференціях, коли я, я маю зустріч з політиками, журналістами, я стараюсь е, спілкуватися без перекладу, без навушників. І спочатку я, ну, чесно кажучи, розуміла, ну, не більш сорок відсотків. А зараз, ну, більш дев'яносто п'ять відсотків. І це просто було запитання, усилля і мотивації.
От які перші фрази українською ви вивчили?
Ну, знаєте, це дуже просто. Я була з сином своїм обережна. Двері зачиняються, <laughs> наступна станція Майдан Незалежності.
Тобто ви їздите на метро?
Ну, звичайно.
Серйозно?
Серйозно? Чому ні? Ну, знаєте, це часто швидше, чим їхати машиною в Києві. Найбільший виклик – це було не говорити російською мовою, тому що я вже знаю російську мову. І, ну, це дуже допомагає. Но я часто і навіть зараз путаю і не знаю, чи я говорю російською мовою або українською мовою. Залежить від, звичайно, ситуації, але коли я дуже втомлена, я більш використовую російською слова.
А є у вас в українській мові якісь улюблені слова?
Ну, мабуть, незалежність, тому що звучить як е, є. Незалежність. Ну, українці мене дуже вражають, тому що, ну, дуже сильний народ. Ем, і, ну, як казати, resilient, настойкий, стійкий, народ стійкий. І мене дуже е, вражає стійкість е, українського народу. І гостинність. Коли я вивчаю нову мову, ем, то, що мене дуже допомагає, це читати е, дитячі книги. Mm. Ну, це допомагає, тому що мова проста. Mm. І в початку це, це не допомагає, якщо спочатку ви Намагаєтесь читати Шевченка або ем, Лесю Українку, тому що це
Угу. Літературна мова складна, так?
літературна мова складна. І одна із моїх улюблених книг – це книга «Мандрівка Україна», тому що е, це, це не тільки допомагає знання української мови, е, це е, дуже корисно, тому що е, много поясняє про Україну.
Так.
Сусід мій, батьківщина мати.
Так. Ви бачите, да, що няня. А які у вас асоціації викликає батьківщина мати? Бо є люди, яких вона лякає, а є люди, яких вона надихає.
Ну, це пам'ять вашої історії, і насправді, ну, мені подобається, вона жінка сильна. Я знаю, що це знак Радянського Союзу, але це частина вашої історії. Це важливо показати е, молодшому поколінню, що було і що це означає, тому що це, це знак Радянського Союзу, але це, ну, сімдесят-вісімдесят років вашої історії сучасної. Сила України в тому, що люди насправді двохмовні. І це талант. Тому що я була на багатьому, на багатьох заходах, де люди говорять або російською мовою, або українською мовою, іноді англійською мовою. І мені здається, що це краще, ніж в Великобританії, де дуже мало людей можуть говорити другу мову. Вони не володіють другу мову.